Доброго ранку всім. Отакий От ранковий місяць перед сходом сонця. Перед початком моєї праці. Гарно все виглядає. Тихо, спокійно. От так би. Всюди було на землі. Тиша спокій, пташки літають і місяць. Оце була б красота. Але є, як є. Але достатньо піднести голову до неба і побачити диво місяць.